У цьому відео хочу розповісти, як я досягаю гарного цвітіння орхідей, тому що накопичилось багато запитань по цій темі і відповіді на них я підготувала у відеоформаті на прикладах своїх рослин. Мої орхідеї не завжди гарно квітли. На початку захоплення інформації про догляд майже не було, тому я вчилась на своїх помилках. І що цікаво, ні одна рослина не опинилась на смітнику, хоч на той час мені не було відомо ні про які препарати, які я зараз використовую у догляді. Тож давайте розбирати, що впливає на якість цвітіння. Перше, що хочу відзначити, це вік рослини. Чим доросліша орхідея, тим вищий у неї потенціал до гарного квітування. Нептун в моїй колекції трохи більше дванадцяти років. Він кожного сезону чудово квітне, хоч сорт із простих та поширених, але для мене його цінність саме у його безпроблемному цвітінні. І якщо порівняти його з підлітком, різниця очевидна. Це phalaenopsis Panda Pop Бігліп, я його купувала у розмірі два з половиною. Звісно, що для першого цвітіння він квітує непогано, але поступається дорослій рослині. Також хочу звернути увагу на такий тип цвітіння, як мультифлора, на прикладі фаленопсису Санта Роза у мутації Триліпс. Це також доросла рослина, вона у мене два роки. Особливість мультифлор – це квітоноси з розгалудженнями, на яких формується велика кількість квіточок. Більшість сортів мають компактний розмір розеток. Завдяки своєму пишному цвітінню мультифлори додають особливої чарівності на поличці у поєднанні зі стандартними сортами. Наступним критерієм, який сприяє формуванню гарного цвітіння, є здоров'я орхідеї. Сильна доросла рослина буде відповідно квітнути. Для прикладу я обрала сорти Тоші та Клеопатру. Хочу звернути увагу на міць цих рослин. Окремо моя любов – то сильно розвинена коренева система. Можу нескінченно милуватися за цими зростаючими корінчиками. На мою думку, коренева є міцним фундаментом для здоров'я орхідеї, адже забезпечує її живленням. Тому перше, на що я звертаю увагу, коли обираю собі рослину, це стан її кореневої системи. Для порівняння цвітіння я обрала свій улюблений бігліп. Він завжди тішив мене гарними водоспадами квітів, але не цього разу. Це доросла рослина з гарною розеткою.
Та після пересадки він частково почав скидати коріння. На сьогоднішній день цей процес я зупинила, і він вже почав нарощувати нові корінчики. Зазвичай у таких ситуаціях я зрізаю квітконоси, щоб дати змогу орхідеї направити свої сили на відновлення стану здоров'я. Тому що для мене це на першому плані, а потім вже квіти. І найголовніше, на мою думку, що сприяє гарному цвітінню, а також успішному вирощуванню орхідей, це умови, якими ми забезпечуємо наші рослини та догляд за ними. Адже навіть найкращу рослину можна довести до стану реанімашки або взагалі загубити її, якщо не дотримуватись певних правил. Тому, спираючись на те, що фаленопсиси – це тропічні рослини, за основу догляду я обираю освітлення та правильний полив, тобто багато світла, але не прямі сонячні промені та полив, який підібраний саме під мої умови утримання. Про це планую зняти окреме відео, тому що інформація дуже важлива і є багато чого сказати з цього приводу і показати. Також хочу відмітити температурний режим. Від вісімнадцяти до двадцяти шести градусів тепла є оптимальними умовами. Саме перепад нічної і денної температур сприяють закладенню квітконосів. Зазвичай це відбувається без нашого втручання осінню та навесні. Фаленопсиси – це епіфіти, тобто вони потребують багато свіжого повітря та його руху. Адже при високій вологості є велика ймовірність зараження бактеріальними та грибковими інфекціями, а при низькій полюбляють розмножуватися шкідники. Тому вентиляція повітря є профілактикою захворювань наших рослин. А від себе хочу додати, не забувайте робити сезонні профілактики від захворювань та шкідників. Бажаю вам терпіння та натхнення у вирощуванні цих прекрасних квітів. Хай ваші орхідеї тішать вас гарним пишним цвітінням та міцним здоров'ям.